завзятих скептиків в тому, що продукт харчування, спеціалізованого харчування, клітинного харчування, який створює умови для повноцінного функціонування нашого тіла і організму, може так швидко давати результати, про які люди не можуть уже не розказувати, не ділитися, от просто замовчувати ці результати. І дуже для мене відповідально надати слово зараз першому такому нашому гостю, виступаючому, бо до її результатів по здоров'ю я особисто причетна і щаслива від того, що десь не промовчала, десь, як то кажуть, не обійшла. І оце, оце і є на, наш просто обов'язок – дати людям інформацію, а потім уже радіти від тих результатів, від тих відгуків, які ми чуємо. Прошу до слова молоду, красиву жінку Ірину Троцьку, яка розкаже про свій власний досвід використання продукції Fitline.
Доброго дня всім, дорогі друзі! Мене звати Ірина Троцька, мені сорок один рік, і в компанію я прийшла рік тому. І, звичайно, що я прийшла на довіру саме пані Оксані. Я довго не роздумувала, тому що проблем зі здоров'ям у свої сорок я вже достатньо надбала і вирішила, що це вже останній шанс, щоб бути здоровою. І я завжди шукала способи оздоровлення і не стояла на місці. Я користувалася і біологічно активними добавками багато років, і, і аптека теж була мій друг. І я швиденько, тому що за свої сорок років я сама навіть не думала, що у мене стільки різних таких проблем накопилося. Це, в першу чергу, це проблеми шлунково-кишкового тракту, це моя підшлункова, яка турбувала, це і метеоризми, це і проблеми, ну, такі були нерегулярного стулу. Мене набрякало обличчя зранку, і коли я приходила на роботу, мені говорили: Іра, ну що ти там, чи ніч не спала, що з тобою? Хоча, ну, нічого, все в мене режим дня, і я завжди слідкувала за цим. Це і головний біль, і тиск там свої сто сорок на сто, хоча це в сорок років я вважала, що це вже ненормально. Це і носові кровотечі по, ну, по три-чотири рази на місяць турбували мене. Це і болючі місячні, і е, суглоби крутили на погоду, як мінялося вітер, погода, або снігопади, або дощ.
І це все було в моєму житті. І поступово на п'ятий день я почала почувати себе. Я проснулася, наче на світ народилася, і з такою енергією і завзятістю, і з п'ятого дня поступово це все почало уходити. Я хочу сказати, що за рік я не випила жодної пігулки, ні від тиску, ні від головної болі, ні від шлунку. І я настільки щаслива, і мінус тринадцять кілограм за п'ять місяців пішли дуже легко, і я щаслива, що я їх позбулася. І от саме, що хотіла ще сказати, останній мій такий чудовий відгук, мене жінки зрозуміють, жіноче здоров'я для нас, жінок, дуже важливе. І з ендометріозом я боролася вісім років. Це й гормональні препарати, це там було і хірургічне втручання. І от недавно я пішла до свого лікаря, і вона була дуже здивована, і теж ми пораділи разом, щасливі, що ну, все просто ідеально. Ендометріоза як і не було. І я їй, звісно, розповіла, і вона говорить, що це комплексний підхід. Я вас вітаю і буду розбиратися і радити своїм пацієнтам. Вона вчора, мене вчора назвала зірочкою такою. І я, мені було це приємно, я щаслива. Ну, і я говорила пані Оксані, якщо цей продукт мені поможе хоч чимсь, я буду кричати на всю Гребінку і, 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 і на весь світ. Тому я зараз говорю, кричу, розповідаю, тому що це дійсно якесь чудо, якого я навіть дуже й не очікувала. Я дуже хотіла результатів, але я навіть ну, не предполагала, що саме такі результати можуть бути. Тому, шановні друзі, користуйтесь, довіртеся. Комусь потрібно менше часу, комусь більше, але не зупиняйтеся. Всі ті, хто хочуть бути здоровими, вони обов'язково ними стануть. Тож я бажаю всім мирного неба, здоров'я, натхнення, тепла в душах і, і радості. І, пані Оксано, безмежно вам дякую, буду дякувати завжди і вашій родині за те, що цей продукт здоров'я прийшов у моє життя і в мою сім'ю. Тож дуже
Дякую, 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 Ірочка. І ці питання здоров'я жінок, повір, турбують і чоловіків, тому що вони також дуже дбають і зацікавлені, щоб їх жінки були здорові. Дякую за відгук і передаю слово слідуючій пані Ірина Хітрікова. Поділіться, будь ласка, своїми відгуками про вживання продукції Фітлайн.
Доброго дня, мене звуть Ірина Хитрикова, і я з міста Дніпро, <laughs> перепрошую. Мабуть, я перейду на південно-західний діалект, ні, південно-східний. <laughs> Вот. И а, продолжу. А, мне пятьдесят семь, в декабре будет пятьдесят восемь, и, а, в общем-то, я никогда не ощущала дефицита здоровья, вела активный и достаточно позитивный образ жизни. Одна проблема – это варикоз. Две операции, последняя в девятнадцатом. Но этим летом я столкнулась а, с тем, что, оказывается, депрессия бывает и у меня. А вот, то есть э, у меня не было ни сил, ни желания. У меня, э, ну, в общем, были такие мысли, что вообще мне атипичны. Э, вены, это все. Я понимала, что мой ресурс э, на исходе, и я решила, что пора с этим что-то делать. Обратилась к своей подруге, которая уже около года занималась э, продукцией Fitline в компании P M. К счастью, я ее э, как бы восприняла, доверилась, э, ну, мы с ней давно знакомы, и э, я по ее совету приобрела оптимальный сет и э, активгель, э, вот, э, для вен, ну, для ног, скажем так. А вот, и, к своему удивлению, через неделю я как та бабочка из кокона, я выпорхнула из состояния депрессии. А, я с ужасом думала, неужели эти мысли могли быть у меня, <laughs> могли родиться в моей голове. И, а, и где-то вот через недели три я заметила, что у меня стали уходить папилломы. У меня перестали, я перестала чувствовать свои ноги. Ну, в смысле, <laughs> по ночам они меня не беспокоили. И э, поясница э, перестала беспокоить, потому что у меня неправильная осанка. Колени, э, я занимаюсь спортом, поэтому они у меня, в общем-то, всегда нагружаются. Э, ушел синдром холодных рук и ног, потому что, судя по всему, что даже на этом оптимальном сете плюс э, активгель, э, сосудики, вот куда обычно не доходила кровь, они стали э, циркулировать, ну, в смысле сосуды стали работать, и я сейчас даже, когда уже похолодало, не ношу перчаток и не одеваю шарф. Это вообще для меня нонсенс. Вот. Ну, в общем, э, и, наверное, можно перечислять еще много всего. И я хочу сказать спасибо и компании, и моим друзьям, которые мне помогли, в общем-то, в принятии этого решения.
И хочу посоветовать все, кто сомневается, э, сомневается, вот, и кто пришел найти для себя э, вот, те возможности для преодоления каких-то э, барьеров в жизни, то удачи вам, э, доверьтесь и примите, вы не пожалеете. Всего хорошего желаю всем.
Дякую, дякую, пані Ірина, так приємно чути. І я прекрасно розумію, що всі ми різні, і е, стан здоров'я, стан психічного, психологічного рівно, рівноваги у всіх різний. Але бачите, як коли ми даємо оці от фізіологічні компоненти, які нам потрібні, природа мудріша, іде відновлення в будь-якій ситуації. Дуже вдячна вам за відгук. І передаю слово нашому ще гостю, пані Людмила Цвіткова, теж Дніпро. Будь ласка.
Доброго дня, я Цвіткова Людмила, мені сімдесят один рік, я з міста Дніпро. В минулому році я перенесла операцію, я була донором у сина по пересадці нирки, і того стан мій,
Пані Людмила, якщо є можливість, камеру ввімкніть, будь ласка, бо ми вас чуємо, але не бачимо.
я, щось вона в мене не вмикається, я от стараюсь її ввімкнути, а вона в мене не вмикається.
Добре, тоді розкажіть, послухаємо.
І після операції стан мій все погіршувався. Я не знала, що робити. Я ходила до лікарів, вони мені назначали багато ліків. Я, ну, не багато, тому що казали, що мені не можна робити велику нагрузку в зв'язку з операцією. Але е, виписували ліки, бо в мене зовсім не було сну, я мож, могла ніч пролежати і не закрити очей. Е, І тому і руки, і ноги, і все боліло. Утром я, коли вставала, то таке було враження, що я зовсім не лягала, бо все боліло. Це мене дуже не задовольняло. Пройшов рік, і стан мій не покращувався. Я розуміла, мені казали, що це стрес для організму, але треба було щось робити. І я знала, що мої дівчата знайомі, подруги займаються чимось, тому я звернулася до них і кажу, дайте мені щось, що що-небудь, щоб я покращила свій стан, бо так далі жити не можна було, бо у мене була і депресія, я ні з ким не хотіла ні розмовляти, ні зустрічатись, нічого. І мені порекомендували спочатку дві баночки, одну з красною кришечкою, другу з білою кришечкою. Я не, даже не дуже і цікавила, що це таке, але я кожен день пила. І коли я замітила, що я ночі стала висипатися, що я утром легко просинаюся, що в мене з'явилася сила і енергія, що я можу навіть піти на дачу, щось там зробити, то це мене дуже порадувало. Потім я підписала контракт і стала вживати оптимальний сет. Такою мірною ложечкою, ну, кожного дня, не пропускаючи нічого. І зараз я дуже задоволена, задоволена. Я дуже дякую собі, що я знайшла сили в собі щось змінити. І коли до мене прийшла Віра Доброштан, я їй дуже вдячна. Я завжди кажу, що це людина, яка не хоче хворіти і нас за собою тягне. Щоб ми були здорові, активні, позитивні. Тому що мені даже навіть діти казали: мама, ти така стала замкнута, ти така стала якось чи зла, чи що. А в мене була не злі, в мене була злість на себе, що я така була слаба і нікчемна. Дякую продукту, дякую всім людям, які, з якими я зараз зустрілася, які допомагають бути активною і користуватися цим продуктом. Дуже вдячна всім.
Дякую вам, пані Людмила. Ясно, що ваш приклад – це можливість багатьом почути, що вихід є в цій життєвій ситуації, і навіть не знаючи назв тих продуктів, про які ви кажете, організм почує, відчує і віддячить. Дякую за те, що поділилися своїми відгуками. І передаю слово молодій мамі двох діток Альоні Андрієнко.
Добрий день. Мене звати Альона Андрієнко. Я мама двох діток, дуже активних діток, і я та людина, яка ем, вважає міфом те, що після вагітності і пологів можна відновитись природнім шляхом. Тому що, вибачте, будь ласка,
Діти, як завжди, допомагають, вони наше все, і завдяки таким діткам і такі відгуки будуть.
так, <laughs> вибачте, будь ласка, ще раз.
Все нормально.
Дітки дуже багато сил забирають, і сам період вагітності і пологи я неодноразово намагалась підняти свій імунітет, так, підтримати організм аптечними варіантами вітамінів різних, тому і робила свою таку динаміку. Здавала аналізи, перевіряла, чи допомагає, чи не допомагає.
Потім дуже активно мене почала знайомити з продуктом мій спонсор Луїза Радзієвська. Вона час від часу мені називала всі плюси продукту. І все-таки, коли я зрозуміла, що той варіант мені не підходить і він не працює, я вирішила спробувати. Перший продукт, з яким я познайомилась, це був Activize. І, вибачте.
Помічники допомагають скрізь.
Так, це був Activize і Junior, тому що я хотіла підняти і для своїх діток імунітет, бо у нас почався садочок, неймовірно багато вони почали хворіти. Це ми ходили два дні до садочку і два тижні ми лікувалися вдома. Тому в першу чергу для діток я шукала такий якісний, безпечний, ефективний продукт і, звісно, для себе, тому що щасливі діти можуть бути поряд з щасливою мамою. Я забула, що таке в... за п'ять років декрету я забула, що таке спокійний сон, що таке врівноваженість. Звісно, енергії не вистачає протягом дня ні на що. І я стала така розконцентрована і дуже навіть розгублена, можна так сказати. Десь через тиждень після того часу, як я познайомилася з Активайзом, я помітила, що я прокидаюсь без такої втоми в голові. Це було ніби не болі, але все-таки втоми. Я прокидалась і я відчувала, що в мене є сили прокинутись, підняти. Я стала дійсно більш спокійна, тому що ранішні збори з дітками до садочку – це теж непросте випробування і деколи нервів зовсім не вистачає. Я, я помітила, що протягом дня я встигаю більше справ зробити, тому що дійсно вистачає енергії. І з'явився мій сон, неймовірний сон.
Дякую, дякую, Альона. Я думаю, ми поки що передамо слово слідуючому спікеру. Ми зрозуміли, що дітки у вас дуже активні і, і вас на все вистачає.
Так, тому так, вони для мене дуже...
Ви просто молодець.
Так, я дуже, я дуже вдячна е, Луїзі, що вона мене познайомила з цим продуктом. Е, в мене закрились такі мінімальні поки що питання. Е, за, наразі я новий партнер, і я просто не можу не рекомендувати цей продукт. Я дуже вдячна і Луїзі, і дуже вдячна собі за свій вибір, е, і компанії, звісно, за такий неймовірний е, продукт. Дякую.
Клас.
Е, всім гарного дня.
Ми, ми дякуємо вам за відгук. І обов'язково все у вас збудеться те, що ви бажаєте. Я ду-, я дуже рада, що через ваш, ваші діти отримають цінний продукт для здоров'я. І це дуже гарно, коли молоді батьки а, з таким розумінням відносяться і до свого здоров'я, і до зво-, до здоров'я своїх діток. Дякую вам, Альона. І передаю слово пані Людмилі Соловей.
Дякую.
А, до речі, Альона, в якому місті ви зараз живете? Якщо
А, я з міста Києва.
Київ. Я дуже рада, наша географія широка, ми сьогодні чули і Львів, Полтавську область, і Дніпро, і Київ. І зараз а, нам привіт буде із Німеччини. Я рада, що і там ми наших українців можемо підтримати продукцію Fitline. Прошу, Людмила Соловей.
Всім привіт! Мене звати Людмила Соловей, мені п'ятдесят один рік. Я з Вінниці, але зараз перебуваю в Німеччині. З продуктом знайома вже два з половиною роки, так як і більшість з нас прийшла за здоров'ям, тому що в свої вже золоті п'ятдесят плюс мала багато питань по здоров'ю, і в мене вже була призначена операція по видаленню щитовидної залози. Я вирішила відкласти операцію, відмовилася і вирішила попробувати з продуктом Fitline оздоровити свій організм і зберегти орган. Мені це вдалося. Наразі в мене повна ремісія. Права доля в мене зараз в нормі, в лівій просто не прогресує, слава Богу. Я кожних два місяці вже тут спостерігаюся і здаю тест на гормони. Дуже задоволена результатом, і наразі тут вже в Німеччині мені сказали, що потреби в операції немає. <laughs> Я дуже щаслива. Окрім цього, в мене з дитинства завжди мене мучила алергія. Спочатку на солодощі в дитинстві, потім на запахи, і побутову хімію, плісняву, всяке було, сльози, соплі. <laughs> І відколи я почала пити продукти Fitline, я позбулася цієї алергії. Я можу користуватися будь-яким пральним порошком або ополіскувачем навіть. І це також дуже великий бонус, дуже великий плюс. Е, також е, проблеми Ш К Т, закрипи, головні болі, так званий діагноз метеозалежність, який був у мене завжди, і я вимушена була жменями пити там спазмалгон, цитрамон, і ну, ну це жах. Зараз я практично не вживаю ніяких пігулок, тому що вони в мене є, звісно, я не буду брехати, є, лежать, але я користуюсь більше Активайсом і к'ю десять. Я собі стараюся капати к'ю десять зразу під язик, коли болить голова. Ем, також хочу ще розказати про свою сім'ю. Моя матуся, моя сестра, мої діти всі вживають продукти Fitline, і всі задоволені і мають також багато результатів, але це дуже довго розказувати, бо у кожного з них є результати, тому скажу лише за свого молодшого сина, який дуже часто хворів і ем, пропускав уроки навчання в школі. Це було завжди з якимись ускладненнями і закінчувалося дуже часто антибіотиками. Відколи почав вживати продукти Fitline, слава Богу, навіть коли той вірус до нього і чіпляється, то це, ну, максимум три дні. І останній раз, коли він е, його вчепив, то він в п'ятницю прийшов, в нього підвищилась температура, почалось першіння, і він одним ай бі п'ять, він його бризкав без кінця і мастив в носі, і він вже до неділі, до неділі він вже був, ну, повністю здоровий. Тобто я задоволена настільки, що раджу кожному і розповідаю про це, і не можу мовчати, розповідаю і завжди говорю. Е, ви можете мені не вірити, просто візьміть і перевірте на собі. Тому що е, ми, ми можемо багато розповідати, але поки ви не попробуєте, ви не будете знати, що це таке. І е, мені дуже подобається ще китайська така мудрість, що дбати про своє здоров'я треба не за три дні до смерті, да, <laughs> а за три роки до початку хвороби. І тому раджу всім не чекати, поки вже будете шукати вихід, як позбавитись хвороби, а просто приймайте ці чудові продукти для того, щоб, щоб не війти в цю хворобу і щоб бути здоровим якомога довше. Дякую.
Дякую, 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 пані Людмила.
Бажаю мирного.
Зараз немає часу не вірити, зараз люди дійсно цінують ту інформацію, яку ми надаємо. Дякую за ваш відгук і передаю слово Христина Павлучкович, місто Стрий, молодий журналіст, журналістка.
Добрий день, чи чути мене?
Так, так, слухаємо.
Угу. Е, та, мене звати Христина, мені тридцять один рік. Е, з Fitline я познайомилася десь, взагалі вперше почула орієнтовно роки три тому. Е, почула від Вікторії, коли вона, я знаю, що вона завжди е, дбає про своє здоров'я і шукає найкраще. Але я якось, я пробувала інші вітаміни і інших фірм, і якось я не бачила, в мене не було приводу, чому я маю переходити е, і шукати для, для себе щось нове. Потім прийшла війна, велика війна, і через рік я відчула просто катастрофічне виснаження, я не могла нічого робити. В мене було просто жахлива, е, жахлива втома і моральна, і фізична. І тоді я подзвонила до Вікторії, кажу, мені потрібен Fitline, <laughs> бо я розумію, що це просто, е, ну, для мене це була соломинка для утопаючого. І справді за три місяці, е, що я пропивала базові продукти і додаткові продукти, е, я відновилася. Ну, тобто, звичайно, це комплексна робота і І спорт, і інше, але продукти фіт, ну, вітаміни, продукти Fitline, вони були дуже, дуже важливі. Тому що, знаєте, коли говорять, що стрес, треба займатися спортом, а як ти будеш займатися спортом, якщо ти навіть не маєш сили встати? І от оцей момент, коли я почала пропивати Activize, Power Cocktail, Restorate, також додаткові продукти, воно мене підняло на ноги, і я змогла далі щось робити. За три місяці я можу сказати, що в мене відновилися сили, і моральні сили, і, і фізичні. Я почала краще спати, я почала відновлюватися тоді, коли я сплю вночі. Почала, в мене відновилося моє здоров'я, тобто я перестала менше, тобто я стала менше нервуватися, це дуже важливо. І що для мене теж дуже важливо, в мене краще почало працювати, ну, взагалі моя голова, <laughs> тому що я постійно працюю з інформацією, для мене це дуже важливо. Я, тобто, знаєте, такий момент, коли треба відключити емоції і працювати виключно холодною головою. Оце в мене, в цьому допоміг мені продукти Fitline. А також, що теж дуже-дуже для мене важливо, це те, що в мене покращився зір, тому що я постійно працюю за комп'ютером, з телефоном, і <laughs> були вже певні моменти, коли треба було звернути увагу. Тому за це я, звичайно, дуже, дуже вдячна і всім рекомендую, хто справді хоче, хоче мати сили і <laughs> відновлювати своє здоров'я. Дякую.
Дякую, дякую, пані Христина, за відгук. І якщо б ми зараз мали таку можливість передавати слово, мікрофон кожному слідуючому, хто вже вживає продукт Fitline, кожен поділився б своїм результатом, своїм відгуком. Тому що це не якісь унікальні випадки, ви тільки що почули, це поширені на сьогоднішній день стани здоров'я, коли йде виснаження, виснаження з боку нервової системи, а відповідно, як рикошетом іде і імунна система, органи травлення і так далі. Всі ми одинакові і в цьому плані, на біологічному такому плані. І тому, коли ми даємо своєму організму ресурс, тіло з вдячністю нам відповідає. І е, як же ж з цим продуктом, про який ми вже всі, я думаю, переконались і теоретично, і практично, наскільки він дієвий, наскільки він інноваційний, наскільки він а, смачний і дійсно, як є сьогодні по всьому світу відкриваються нові ресторани з молекулярною кухнею, то у кожного клієнта Fitline вдома на кухні є кухня клітинного харчування. Тому, якщо хтось серед ваших знайомих уже вживає продукт Fitline, а ви ще досі ні, напросіться в гості на цю кухню клітинного харчування. І е, тим із вас, хто е, прийняв рішення всерйоз працювати з компанією, створювати свою власну справу е, в рамках співпраці з міжнародним брендом преміум, я рекомендую дуже уважно послухати зараз блок.